В чому ж феномен, е, хлопці, скажіть, будь ласка, хору "Гомін" і такого, такого прориву?
Ну, якщо, якщо без, е, без приколу, то феномен насправді дуже простий і логічний. В тяжкій праці, і ми працюємо кожен, кожен день, щоб досягати якогось такого успіху. Все, все просто.
Зараз я заплачу, але, <laughs> але відверто, це, це, це правда, так?
Не плач. Але це чиста правда, дійсно, звичайно. Ми, ми дуже багато працювали е, ради того, щоб це сталося. І, звичайно, такий щасливий випадок, який стався буквально з нами три дні тому. Ну, можна говорити, що це випадок, але... Е,
Якось це пов'язано з тим, що ви вибрали пісню, як це називають деколи співаки, типу, ми вибрали пісню ту, що треба.
ну, можливо, можливо. Хоча, знову ж таки, Степан Гіга, напевно, неочевидний вибір, але дай йому Бог здоров'я, абсолютно точно.
Так.
Але літо, озеро, зараз в Тіктоці шириться тренд, де знімають під е, твою, е, під твій запис е, з озером. І це, це дуже класно личить до літа, до літа і до відпустки.
Під пісню Степана Гіги, так, так.
До речі, а Степан Гіга е, чув, бачив, е, не знаю, можливо, особисто, те, як ви виконуєте.
Супер. Ну, ми ще фідбеку від нього не отримували, але ми, ми готові, було би круто, можливо, навіть заспівати цю пісню з хором і солістом Степаном Гігою. Це було би.
І це був ви.